Замість традиційного вечірнього відеозвернення президент України Володимир Зеленський чи не вперше за час війни залишив для українців текстове послання про ситуацію щодо війни в Україні. Звичайно, за 3 довгі роки повномасштабної війни ми звикли до вечірніх розповідей у відеоформаті про ситуацію на фронті, позицію України на переговорах тощо. І так, дійсно, інколи були випадки, коли президент пропускав деякі дні і не публікував відео, але їх можна перерахувати на пальцях. Зазвичай це було пов'язано із щільним графіком Зеленського, коли він був у дорозі або на переговорах. Цього разу офіційних пояснень, чому президент України обрав саме текстовий формат замість відео, не було. Тому ми не будемо створювати догадки, а лише зачитаємо весь текст повністю у оригіналі із телеграм-каналу президента. Це послання стосується саме переговорів про кінець війни в Україні. Далі мовою оригіналу. Сьогодні Україна відзначає День українського добровольця. Цей день був встановлений не так давно, але він вшановує хоробрість тих, хто вже довгий час захищає державність і незалежність України. Понад 3 роки повномасштабної війни Росії проти України, понад 11 років підступної гібридної війни, що розпочалася із окупації Криму та боїв у Донецькій і Луганській областях. Сотні тисяч наших людей проявили героїзм у цій війні. Мільйони працюють задля захисту нашої країни. Тисячі, на жаль, загинули на фронті, а також від російських бомб і ракет. Весь світ знає про українську хоробрість і захоплюється тим, як наші люди захищають свої домівки. Ми не побажали б таких років і десятиліть війни жодній нації. В Україні ми хочемо миру. З перших хвилин цієї війни ми хотіли лише одного – щоб Росія залишила наших людей у спокої, а російські окупанти забралися з нашої землі. Це природне бажання для будь-якої нації, прагнення незалежності та безпеки. Саме за це ми боремося. Боремося як зброєю, так і дипломатією. Зараз у нас є хороша можливість завершити цю війну, завершити її швидко та забезпечити мир. У нас є міцне розуміння питань безпеки з нашими європейськими партнерами. У Саудівській Аравії відбулася продуктивна зустріч із нашими американськими партнерами, і ми зараз близькі до першого кроку в припиненні будь-якої війни – тиші. Американська сторона запропонувала піти далі – негайне і безумовне припинення вогню на суші. Коли наша команда в Джидді почула цю пропозицію, вони зв'язалися і зі мною, і я негайно погодився. Ми не хочемо гратися в ігри із війною. Кожен день війни – це втрата життів наших людей, а це найдорожче, що ми маємо. Звісно, ми думаємо про гарантії безпеки. Звісно, ми думаємо про контроль за припиненням вогню. Але перший крок необхідний. Ми підтримуємо наших американських партнерів і президента Трампа у цьому. Ми хочемо довіряти Америці та її президенту. Україна готова діяти швидко та конструктивно, і ми попередили, що єдиною стороною, яка намагатиметься все саботувати, будемо не ми.
Вчора ми почули заяви Путіна. Він висуває деякі умови, які чітко показують. Він не хоче ніякого припинення вогню. Йому потрібна війна, це завжди було очевидним, і це є очевидним зараз. Путін бреше про реальну ситуацію на полі бою, він бреше про втрати, він бреше про справжній стан своєї економіки, яка постраждала від його недолугих імперських амбіцій. І він робить усе можливе, щоб дипломатія зазнала невдачі. Путін не може вийти із цієї війни, бо тоді він залишиться ні з чим. Саме тому він зараз робить усе можливе, щоб саботувати дипломатію, виставляючи надзвичайно складні та неприйнятні умови від самого початку, ще до припинення вогню. Путін спробує втягнути усіх у нескінченні дискусії так само, як він це зробив із Мінськом, марнуючи дні, тижні і місяці на беззмістовні переговори, поки його зброя і далі вбиває людей. Кожна умова, яку висуває Путін, це лише спроба заблокувати будь-яку дипломатію. Ось як працює Росія. І ми попереджали про це. Нам потрібен мир, справжній мир. І ми не повинні допустити, щоб війна затягнулася. Ми провели конструктивні переговори із американцями. Продовжимо співпрацю із європейцями та іншими партнерами. Я вдячний Саудівській Аравії і всім, хто допомагає із посередництвом і переговорними майданчиками. Я рішуче закликаю усіх, хто має вплив на Росію, особливо Сполучені Штати, зробити сильні кроки, які можуть допомогти. Тиск має бути спрямований на того, хто не хоче зупинити війну. Тиск має бути на Росію. Тільки рішучі дії можуть припинити цю війну, що триває вже роками. Американська сторона запропонувала розпочати із безумовного припинення вогню. Потім, у період тиші, ми могли б підготувати надійний мирний план, покласти його на стіл, обговорити деталі та реалізувати його. Ми готові. Ми вважаємо, що відповідальність наших партнерів полягає у тому, щоб забезпечити готовність Росії припинити війну, не шукати причин, щоб вона тривала ще тижні, місяці чи роки, а покласти їй край. Путін сам війну не завершить, але сили Америки достатньо, щоб змусити його це зробити. Потрібні сильні кроки, потрібен сильний тиск на єдиного, хто хоче продовжувати цю війну. Саме це означає мир завдяки силі. Дякую всім, хто допомагає наблизити мир Сполученим Штатам, Європі та усьому світу. Дякую всім партнерам, чия сила та дипломатія зрештою матимуть успіх. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, прошу вас написати у коментарях під цим випуском. Також підпишіться на Фабрику новин і поставте лайк цьому відео.